Всім, дорогі друзі, привіт! Ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою World Soccer Champs. Давненько у нас не виходило відео по цій грі, і ось я за той час догрався до того, що я у фіналі Ліги Європи. І сьогодні ми зіграємо цей матч проти Фрайбурга. Нічого собі, на першій хвилині у них вже момент. Але наші захисники відігруються. Так, на четвертій хвилині у нас момент. Ян Кухта. Ян Кухта обводить голкіпера і відкриває рахунок в даному матчі. Виводить пражську команду вперед. Так, ідемо далі. Фрайбург нас дотискає серйозно за володіння м'ячем. Періодично. Але в Спарти Прага є ще один момент. Подає Флорентино. Ян Кухта з м'ячем. Ян Кухта пробиває і, на жаль, рятує свою команду голкіпер. Голкіпер Фрайбурга. Блін, якось так цей м'яч котився, а наш захисник навіть не хотів рухатися. Щось небезпечно трішечки було. Так, з м'ячем Ярослав Зелений. Ярослав Зелений передає на Ян Кухта. Ян Кухта з м'ячем. Ян Кухта мотається, Ян Кухта пробиває і, на жаль, поперечина рятує німецьку команду. Знову Ян Кухта отримав м'яч. Старається обвести німців. Пробиває і в дев'ятку забиває Ян Кухта другий м'яч. Подвоює рахунок у даному матчі. Так, ось одразу розпочинаємо другий тайм. Схоже, Спарта Прага володар Кубку УЄФА. Анджел Соренсен був відправлений з поля через отримання червоної картки. Ну, Фрайбург старається відігратися, але другий м'яч не відігрує. Перший, точніше. І Спарта Прага дістає Кубок УЄФА. Ми виграємо, дорогі друзі, Лігу Європи, з чим я вас і вітаю. Ну що ж, я ще буду випускати відео, як ми граємо. Перепрошую. Забув, як називається. Здається, Суперкубок УЄФА, так. Ще буду випускати відео по ньому. Ось тут нас вітають. Ну, це треба обов'язково заскрінити. Ну що ж, дорогі друзі, на даному моменті з вами прощаюся. Дякую за перегляд цього короткого відео. Всім па-па, почуємось.